Доброго дня, я з України. Вітаю усіх словами Ісуса Христа. Мир вам! Ви на каналі Файна Новина. тридцятого червня цього року в місті Києві в Жовтневому палаці відбувся вечір, присвячений творчості легенді української поезії Ліні Костенко, яка цієї весни, дев'ятнадцятого березня, відзначила дев'яносто п'ять років, з чим ми її і вітаємо. Ліна Костенко, будучи людиною розумною, ще у дві тисячі чотирнадцятому році дуже влучно відреагувала на російське вторгнення в Україну такими словами. Це ж треба мати сатанинський намір, чаїть в собі невиліковний сказ, щоб тяжко так знущатися над нами, та ще й в усьому звинувачувати нас. На даний момент Ліна Костенко завершує свою нову книгу, нову збірку поезії, як слова глибокої вдячності, які дуже схожі на молитву. Дозволю собі зачитати. За тих, хто вгорі, і за тих, хто в морі, хто не злякався в ці часи сурові, хто бій прийняв, хто впав на полі бою, хто Україну затулив собою. Не забуваймо жодного з імен, хай буде їхній рід благословен. Хочеться сказати слава Ісусу Христу. Ми дякуємо Богу, ми пишаємось, що серед нашого українського народу є така людина, як Ліна Костенко. Скажем їй много літа. І хай усіх нас поблагословить Бог.